Чи дозволите нам заколядувати, щастя, добра і перемоги побажати?
Дозволяємо.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай між вами буде щоднини щире слово і правда свята.
В нас весела коляда, веселішої нема, аж луна йде містами. Колядуйте разом з нами.
Йдуть колядники і коляднички до вашої хати, щоби з Різдвом і з Новим роком вас привітати.
З Різдвом Христовим усіх вас вітаю! Щастя, здоров'я усім вам бажаю! Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток вас і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас
Різдво! Хай же летить серце тепло від хати до хати, щоби могло світле Різдво нас об'єднати. А в Ісуса Божого Сина просимо нині, Божої ласки благословення всій Україні.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога буде за нами. Не віддамо з Богом серці свого, Христос народився.
Славімо Його!
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай уся земля почує.
Україна колядує! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Христос народився!
Славімо Його!
Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля.
Хліб до хліба в кожній хаті, всі щасливі та багаті.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта.
Хай закінчаться тривоги, та настане
перемога!
Щоби в мирі Україна
прославляла Бога!
Зі святом, будьте здорові!
Бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі.
Добрий день, господарю вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Пречистая діва сина породила, ой, та так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.